В цьому відео за допомогою векторного графічного редактора ми спробуємо намалювати ось таке дерево або щось схоже. По-перше, нам треба спочатку намалювати стовбур цього дерева. Давайте це зробимо з використанням фігури трикутник. Розмістимо спочатку ось цей трикутник. Розмістили. Далі давайте перетворимо ось цей трикутник на шлях, ось цю фігуру, щоб ми змогли по ключових точках відредагувати вигляд цього трикутника. Обрали трикутник за допомогою інструмента стрілочка, натиснули, обрали. Далі обрали Shape, Convert Shape to Path. І тепер давайте відредагуємо наш трикутник. У нас тут уже є три ключових точки. Давайте розмістимо їх трошечки нижче. Це основа нашого дерева. Якщо нам треба ще якісь ключові точки, ми можемо подвійним натисканням їх додавати. Так само давайте ось тут теж подвійне натискання додали. Якщо ось тут ви бачите, що у вас виходить куточок, вам потрібно, щоб було заокруглення, ви двічі швидко натискаєте на цю точку і, як бачите, що змінюється ваше заокруглення. Давайте трошечки за допомогою червоного кружечка змінимо, як же воно там розташоване. І е, кілька гілочок додамо. Так само подвійне натискання додається точка, подвійне натискання додається ще одна точка, розмістили точку. Щоб ось цей куточок був більш гострим, ми двічі натискаємо на цій ключовій точці. Додали ключову точку, ще раз двічі натиснули, щоб загострити куточок. Ну і давайте ще трошечки це налаштуємо ось цією червоною, вирівняємо, як же воно там розташоване. Ось це теж за червоненький вусика налаштовуємо. Або ж можна за ось ці лінії між ключовими точками теж налаштовувати вигляд ось цього дерева. Наприклад, ось тут я хочу більш випрямити, це ближче, тут теж більш випрямити.
Нехай це трошечки вище буде гілочка. Все. Ну, щось схоже на основу дерева ми вже зробили. Давайте одразу перефарбуємо. За допомогою кнопки стрілочки ми обираємо ту фігуру, яку треба перефарбувати. З правого боку обираємо заповнення кнопочку і перефарбуємо. Це має бути щось схоже на коричневий колір. Тут це більш оранжевий відтінок, колір коричневий. Далі, давайте поглянемо ще раз на наш малюночок. Тут у нас немає контуру. Нашого стовбура немає контуру. Тому давайте зробимо контур. Для того, щоб видалити контур, можна зробити або його прозорим повністю, або ж трошечки нижче прогортати і зробити товщина контура нульова. Те ж саме виходить. Хоча давайте ще трошечки відредагуємо нашу фігуру. Ось, ось це ближче. Ось так. Все. Тепер можемо розміщувати інші фігури кола. Давайте їх розмістимо різних розмірів, потім додамо їм різні кольори. Так. Тепер переміщенням розмістимо в правильних місцях. Ось ці, давайте ось це коло вище ми перемістимо. Ось тут. Це нехай тут буде. Сюди ще маленьке треба додати. Чи ось сюди. Це трошечки збільшимо. Це зменшимо. Тобто зараз ми розміщуємо ось ці кульки так, як вони мають бути, щоб скласти крону дерева.
Ну, вже щось, певно, схоже буде на дерево. Тепер просто розфарбуємо ось ці кульки в різні кольори. Змінимо ось цей кружечок, наприклад, а, у нас змінюється колір контуру. Контуру у ось цих фігур не повинно бути, тому ми ширину контуру зробимо нульовою для усіх кіл, а потім їх одразу перефарбуємо, щоб ось ці фігури були без контуру. А тепер уже беремо інструмент заповнення. Одне червоне, нехай інше оранжеве буде, третє бірюзове, четверте якесь блакитне, ну і так далі. Кольори підбираєте, які вам подобаються. Це ж має бути різнокольорове дерево, правда? Ось ця точка якраз показує, який колір обраний. Ну і жовтий давайте ще. Жовтого ще немає, і це трошечки світлішим і більш оранжевим зробимо. Ось так. Тепер, коли ви створили ось цей малюночок, можете зробити скрін або ж зберегти ось це зображення. Для цього з правого боку є кнопочка «Експорт». Обираєте «Згенерувати попередній перегляд», він з'являється, і ви його можете зберегти на свій комп'ютер або на телефон. Для збереження на комп'ютер натискаєте праву кнопку миші і обираєте «Зберегти зображення як», обираєте, де ви хочете зберегти, наприклад, в папочці «Завантаження». Можна ще обрати, в якому форматі його завантажувати. Наприклад, більшість зображень зберігаються в форматі пі ен джі. Так само обрали, в який формат зберігати, внизу натиснули на кнопочку «Згенерувати» і натиснули, навели на зображення, натиснули праву кнопку миші «Зберегти зображення як», обрали «Зберегти».
Для того, щоб завантажити це на телефон, ви просто на цьому ж зображенні робите довге натискання, тобто натиснули і певний час протримали палець, потім відпустили, у вас теж з'явиться контекстне меню з можливістю все це зберегти. На цьому, в цьому відео все. Дякую за увагу, до зустрічі наступного разу.